Привіт, розглянемо кріплення повітрозабірника Jeep Compass та, можливо, якихось інших авто. Отак він виглядає. По розмірам. Ну тут майже п'ятнадцять, можливо, треба буде трошки підрізати його, бо по факту має бути чотирнадцять і п'ять. Будете дивитися, як він входить. Отут зверху і чотирнадцять, а, ну то може просто розплюс, слонов'я нога тут розплюснулась. Ну, ми зараз по-іншому будемо друкувати, то вже її не повинно бути. Так, по звідси сюди у нас, давайте так, дванадцять і два приблизно. Тут у нас майже сім. Ну, все, ця штучка вряд ли нужна. шістнадцять, дванадцять і товщина це п'ять міліметрів. Дякуємо за увагу. Надруковано з нейлона, не боїться жари, морозу і не трісне, бо нейлон він в'язкий і стійкий до стирання.